Мені 12! Ми нарешті зможемо тусити увесь день. Кожен день у карколомному скейт-парку екстремала Еді 12+!
Feliz cumpleaños!
Ми їдемо у Мексику!
О, круть! Коли?
Негайно!
Стоп, що?
Ми їдемо разом на усе літо. Я тобі там стільки усього покажу.
Це моє 12-те літо. Могла б зі мною хоч порадитись. Глянь туди. Та гора практично гафпайп.
Це гора Пунгуарі, названа на честь проклятої напівбогині з легенди Пурепеча.
Люди вірять, якщо Пунгуарі звільниться від гори і перетвориться на богиню, то лиха й недобра смерть пролється на цю долину. Хто хоче їсти?
Я хочу!
Це мало бути наше з тобою літо.
Я хотіла б займатися тим, чим я хочу. О, мамо, слухай, на горі землетрус почався, і раптом з-під землі тисячі метеликів випорхнули, там була якась чортівня.
I'm over the moon, thinking about a time ever after. Lighting up the night will be the perfect disaster. Together we'll fly, we'll reach for the sky.
Я звільнила Пунгуарі! Сама не впораюсь.
1, 2, 3. I'm over the moon.
Я навіть не можу зробити фотку.
Оце я розумію.
Та це ж просто прекрасно!